Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий день, любі діти! Сьогодні я вам пропоную трішки помалювати. А що саме ми будемо малювати, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку.
В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня. Це замурзана. Так, діти, правильно, свиня.
А перед тим, як почати малювати свиню, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирать. Листя берези, листя горобини, листя тополі, листя осики. Листочки дуба ми зберемо, мамі осінній букет віднесемо.
Для малювання нам знадобиться вирізаний трафарет силуета свині, білий аркуш паперу, рожева та чорна фарби, губка, пензлик і ватна паличка. Розміщуємо рівненько шаблон свині на білий аркуш паперу, беремо пензлик і губку і змащуємо губку рожевою фарбою. Після того, як змастили фарбою губку, то ми відбиваючими рухами залишаємо фарбу на аркуші паперу. Коли ми повністю зафарбували свинку, шаблончик можна прибирати. Далі беремо ватну паличку, вмощуємо її у чорну фарбу і малюємо чорні оченята. Далі беремо пензлик, вмощуємо у чорну фарбу і малюємо чорний овал. Це буде п'ятачок. І знову ж таки за допомогою ватної палички домальовуємо п'ятачок. Далі пензлик вмощуємо у рожеву фарбу і малюємо хвостик.
За бажанням можна обвести свинку чорною фарбою. Ось така свинка в нас вийшла.
Молодці, малята! Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До зустрічі!